Вітаю гостя та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу подивитися події, яка змінить вашу долю. Не загадуємо сроки, не задаємо запитання, не дивимося сигніфікацію, віддаємося потоку і просто дивимося, що станеться, що поміняє вашу долю і чи поміняє. Да? Чотири варіанти, чотири колоди сьогодні Ленорман. Вони такі чіткі, собитійні якраз події, добре на них дивитися. Обирайте перший, другий, третій, четвертий варіант, або Old Style Ленорман, старовинний Ленорман, Золоті мрії Ленорман, містичний і ліловий і вишньовий сумірки. Так, кому треба довше думати, ставте на паузу, а я буду з першого варіанту починати дивитися. І так, одинички, хто обрав старовинний стиль, дивимося, які події відбудуться у вашому житті і як вони поміняють вашу долю. Якщо карти щось покажуть, коли це відбудеться, я вам все скажу. Ух ти! <laughs> По-моєму, навіть для тих, хто не розбирається в картах Таро, да, не розбирається в картах Ленорман, все стає зрозуміло. У ваше життя йде велика любов, зміни, зміни в коханні. Хтось отримує пропозицію руки та серця, так, отримуєте заповітну обручку, познайомиться з людиною, за яку в результаті вийдете заміж. Ваші відносини перейдуть на новий рівень. Хтось закріпиться в своїх відносинах. Хто був особливо далеко, да, карта корабель показує, що ви воз'єднаєте свої серця і ви будете дуже щасливі в коханні. Щасливий шлюб мені йде по картам, щасливий шлюб. Зустріч з коханою людиною. Корабель показує, що це відбудеться не дуже скоро. Ця карта, вона може показувати навіть там не місяці. Корабель пливе довго, повільно. Але він показує, що ви пливете до свого кохання. Що ще нам карти покажуть? Це основне, прям, що мені говорять карти. У вас буде свій дім. Ви будете дуже щасливі, здійсниться якась ваша мрія, народження дітей. Такий прекрасний перший варіант. У вас тут просто ви йдете до гармонії, до щастя, до такого, знаєте, сімейного тепла.
Ви рухаєтеся в правильному напрямку, до любові. Тут особливо стосується тих, в кого чоловіки, жінки далеко знаходяться ваші. Ви скоро воз'єднаєтеся, ви скоро будете разом. І ваш корабель, да, це міцна структура, він буде довго, ви будете довго пливти разом, до кінця життя. Ви зустрінете свою долю, ви помиритесь, хто посварений. Тут перший варіант у вас любов, гармонія, щастя, успіх. Якщо у вас зовсім зовсім не, не стосується кохання, ви вже не той вік маєте, або ну, просто все не про вас, да, то тут карти говорять, що ви знайдете те, що для вас буде дуже важливим, те, що буде вас радувати, можливо, своя справа, те, що буде носити, приносити плоди, да, як дитина. Дитина – плод любові, у вас будуть плоди з вашою справою якоюсь. Це навіть може бути на буденному якомусь такому побутовому рівні, так? Наприклад, ви будете там, не знаю, гарно в'язати, шити, щось робити гарно, гарно з городом вправлятися. <laughs> Це теж важливо. Якщо вже кохання вас не стосується. Ну, в першу чергу, все-таки, по першому варіанту я скажу, що вас жде щаслива, щаслива любов, щасливе сімейне життя. Ось так. І хай так і буде. Подобається вам перший варіант, забирайте його обов'язково собі. Забирайте, він дуже важливий. Пишіть в коментарях, забираю там перший варіант собі. Ж придумайте, як ви хочете його за собою закріпити, да, щоб це обов'язково збулося. Я вам цього щиро бажаю. Ось так, перший варіант, такий прям шикарнючий. Зразу так зайшли з, з, такої, з таких ем, подій важливих. Так, а я буду переходити до другого варіанту і тих, хто обрав Золоті мрії Ленорман. Так, я вас вітаю, двоєчки. Давайте подивимося, які події змінять ваше життя. Які події змінять ваше життя? Як воно зміниться? Зараз все подивимося. Маска, гра, ого, компас. Нестандартні карти для Ленорман, додаткові в цій колоді, їх взагалі стандартно немає, і вони всі вам випали, да? Ні одної стандартної карти. Тут мені показано, що будуть зняті маски, ви перестанете грати в якісь ігри і підете іншим шляхом. Якщо ви в даний момент в якомусь житті притворяєтеся багато, в якомусь спілкуванні, в якомусь житті сказала, З кимось, з друзями в любові, де завгодно. Якщо у вас є місце притворству, ви знімете свої маски, ви перестанете грати цю гру, строю, там, бути жертвою, да? Притворятися, що все нормально. Ви підете далі. Також ви будете знімати, хтось свою маску зніме, а хтось зніме і чужу маску, і побачить, хто поряд нього грає в ігри. І знову ж таки компас показує правильний шлях. Ви будете розуміти, з ким вам по дорозі, а з ким ні. Ви людей непотрібних заберете з свого життя. Що ще нам хочуть сказати карти Змія? Ви зрозумієте, хто чисті наміри має, а хто ні. Ви, ви головна людина випадаєте, ваш сигніфікатор, да? По картам. Дивіться, ви зрозумієте, хто вам вредить по картам. І від цього моменту ваше життя буде мінятися в світле майбутнє. Хто бажає мати дітей, карта дитина тут випадає, да? Ви зрозумієте, що мішає вам, щоб завагітніти, да? Щоб мати свою дитину, хто вам заважає. Хто хоче в своєму житті знайти, чим йому займатися, зрозуміти свій шлях, своє призначення, компас, да? Куди вам рухатися в цьому житті, ви це теж зрозумієте, коли відкинете все нав'язане кимось раніше. Коли відчуєте свою душу, коли ви зрозумієте, що вам робити. Тут все, що напускне, наносне таке, несправжнє, маски, лицемірство, да? Все скинеться, все піде з вашого життя. І навіть якщо це ваше. Розумієте, да? Навіть якщо я ж на початку зразу сказала, якщо ви десь уступаєте, не бажаючи цього, да? Десь поступаєтесь якимись своїми правилами життєвими. Це карта второго повішений, да? Хто є жертва? Ви чи хтось біля вас, да? Якщо ви жертва, ви знімете з себе цю роль, ви її перестанете грати. Тут грання ролі. Ваше або якоїсь людини біля вас. Але однозначно всі ці маски будуть скинути вам на користь. І ви заживете своє життя. Ви станете головною героїнею свого життя. Що ще хочу для вас подивитися? Ну, тут дуже може програтися материнство. Дивіться, місяць, лупа і розвілка. Ну, знову тут карти мені показують. Відкрити свій шлях, знайти, зрозуміти себе, місяця, заглибитися в свої внутрішні стани, розібратися в своїй психології, да, у своїх якихось е, хороших сторонах і не дуже. Да? Ну, от розібратися в собі, придивитися до себе, лупа, і відкрити свої особисті двері.
Вибрати свій шлях. У вас буде мінятися ваш життєвий шлях. І незалежно від того, хто ці маски буде скидати, але ви розберетеся в своєму житті і е, оберете правильний напрямок, який саме для вас важливий, який саме для вас підходить. Хочу запитати, коли це станеться? Півроку часу, я би сказала так. Півроку, рік максимум часу для того, щоб розібратися в собі, розібратися в людях, які біля вас, і знайти свій компас, знайти свій особистий шлях. Дуже цікавий, глибокий варіант двієчки. В будь-якому випадку він показує, що ви розберетеся, що ви зрозумієте, куди вам рухатись і що вам робити. Я вам цього щиро бажаю. Кожен має зрозуміти своє призначення, навіть якщо це просто садити дерева біля хати, це теж дуже важливе призначення. Так, а я переходжу до третього варіанту. І це у нас містична колода, містичний Ленорман. І я буду дивитися для вас, які події змінять ваше життя, що це буде і як ваше життя поміняється. Якщо карти покажуть, то ще й узнаємо, коли це відбудеться. Ого! Карма прийшла в дію, кармічна подія якась вас чекає, доленосна, доленосна подія. Карти говорять, бути сильними вам ближчим часом. Ви знаєте, у вас буде непростий якийсь шлях, заплутаність. Але мені показано, що біля вас будуть вірні друзі, вірні люди. Ви підете прямо на щось дуже серйозне в вашому житті. Мені малувато карт. Коса. Тут може хтось пережити розрив з коханою людиною і піти в нові стосунки, поміняти роботу, зрозуміти своє призначення і піти наперекір ну, такому загальному, якому, загальній якійсь думці. Да? Ви тут прям підете наперекір всім і дуже всіх здивуєте, я так скажу, да? Але самі вірні люди біля вас залишаться, вони вас підтримають. Ну, ви тут <laughs> по картах мені ідея, як шокуєте публіку, да? Шокуєте своїх там близьких, знайомих, родичів, друзів. Ви їх шокуєте якимись своїми рішеннями. Ви обираєте нетипічний шлях. Наприклад, як от, так, таролог.
Далеко не всі вважають, що це професія, і розуміють, що це труд, і взагалі ну, цінують, і кажуть, що це шарлатанство і так далі. Да? Так само і у вас може бути обраний якийсь шлях дуже незвичайний, не для всіх зрозумілий. Тут може бути, що ви підете там з сім'ї, і всі будуть казати, як так, а ви впевнені в тому, що ви робите правильне рішення, або там вийдете заміж за зовсім несподіваного мужчину. Ну ви тут викинете якийсь такий ось коник, да? <laughs> Щось таке вчудите, що дуже-дуже всіх здивує, і вас в тому числі. Ви і теж ви себе такого не очікуєте, але ви тут наберетеся якоїсь сміливості. Вам підкажуть, карти мені говорять, вам підкажуть, підказка якась прийде, як вам діяти і що робити. Зараз ви ще не знаєте, ви ще не готові. Хрест показує події, які відбудуться по наростаючій. От подія за подією призведе, ну, мені так програвалося особисто. Пишуть, що довго, да? Ну, мені не так довго. Мені програвалося за десь приблизно два місяці. Подія за подією вела до особливих подій в моєму житті. Да? І тут так само. Знак за знаком, сигнал за сигналом. І ви йдете, і самі від себе не очікуєте, в що ви йдете. І за невеликий період часу ваше життя повністю міняється. Це якийсь і здоровий егоїзм, і цінування себе. Ну, тут несподівано, ну, ви повинні бути сильними. Іти проти якихось норм таких прийнятих не так легко. Тут, наприклад, да, наприклад, різниця у віці, ви виходите там чи за, заміж за сильно молодого, чи одружуєтеся на сильно молодій, чи там на дорослому. Да. От різниця у віці, в коханні. І всі не очікують, як так, ну такого не може бути. От щось таке мені іде прям по картам. Або вибір професії. Ну, всі вважають, що ви маєте бути лікарем, да, а ви захотіли бути актором. Ну, я, до прикладу, тільки це називаю. Але ви щось, на щось таке наважитеся, чим ви дуже здивуєте всіх навколо. Але ви маєте бути сильними, тому що ем, суспільство буде не розуміти, але вас будуть підтримувати близькі і рідні. Тому на них ви можете розраховувати. Підтримку ви отримаєте, ви не будете одні на цьому шляху. Ну, ось так. Я вам бажаю, щоб це здійснилося якнайкраще для вас, тому що тут сильні, сильні дуже карти йдуть. Я навіть не можу сказати точно, да, що, що саме це буде, але це щось таке дуже ем, серйозне, дуже щось цікаве. Так, а я переходжу до четвертого варіанту. Хто тут дочекався або хто перемотує. Часом цікаво подивитися і інші розклади, що розказую я. Так, Лілової вишньової сумірки — це як е, таро пряме і прямі перевернуті положення, да? Пряме положення карти перевернуте. Так само лілової вишньової сумірки. Тут є карта як в такому позитиві більше і більше в негативі. Кожна карта Ленорман. Подивимося, які події у вас поміняють ваше життя. Поміняють ваше життя, вашу долю. Що це за події і якщо, коли вони будуть? Так, ведмідь іде. Угу. Ого. Тут прям ви боретеся з, яку, з якимись цими крисами, мишами. Да? Це може бути люди, це можуть бути обставини, можуть бути борги, кредити. Але ви сильні, ви сигніфікатор ведмідь випав мені. Ви скосите це все, у вас буде урожай. Якщо ви вкладали в якусь справу багато ресурсів, ви доб'єтеся результату, ви його дочекаєтесь, ви сильні. Це стосунки, це кар'єра, робота, будь-яка справа. Може, ви машину фарбуєте, я не знаю, да? Ремонтуєте, вам це складно, чи будинок ремонтуєте, вам це складно дається. Ну, ви це зробите, і це поміняє вашу долю. Ви будете сильними, що би не сталося. Що ще? Ви починаєте чимось горіти по картам, да? Лілії червоні – це пристрасть, аристократична пристрасть до якоїсь справи. Карта дитини, плод, до вашого плоду. От мені більше цей варіант, звичайно, похожий на от якусь таку свою справу, чим на кохання. Ну, може, і в коханні програтися в особистому житті, але більше ось на щось своє, на свою кар'єру, на свою реалізацію. Що ви доводите до кінця, ви дороблюєте якісь проекти до кінця, ви наважуєтесь на якісь кроки, то, можливо, хтось піде у власну справу, можливо, хтось нарешті вирішить повисити свій ценник, да, чи поговорити з керівником про підвищення зарплати. Ви додаєте якусь творчість в свою професію, у вас тут все виходить. От зміниться те, що ви завдяки цьому, що ваше серце горить, і ви сильна така людина, яка любить все контролювати, тримати під контролем, володіти інформацією, керувати, да? Все виходить через те, що ви сильні, в першу чергу. Да? Тут вам може прийти якесь повідомлення, якийсь лист, якісь папери, да? Що там підписано щось для того, щоб ви там мали власну справу, чи ви там боролися за наслідство, да? І вам приходить лист, що ви вже там перемогли, воно ваше. Да? Може і так програватися.
Тут подія більше навіть з якимись фінансами зв'язана, да, з якимись ресурсами. До речі, хто тут давно хотів мати дитину, теж карти показують, що не виходило, але ви старалися. Може бути кесарева по косі, може бути штучне запліднення, ну, те, що от робиться за допомогою колюще-ріжучих предметів. Да? Але дитина тоді буде довгоочікувана, пристрасна, бажана, да? Може і так програтися. Ну, ви тут розсіюєте всі хмари, всі перешкоди, які у вас будуть на шляху. Ви тут наважуєтеся щось поміняти. Дивіться, гора цих листів, е, життя в безпорядку, да? Е, щось в житті не налажено, якісь непотрібні люди, непотрібні речі, да? І ви наважуєтеся це все поміняти. Коса, все скосити. У вас життя буде мінятися на якомусь такому більш побутовому рівні, швидше за все. Ну, може і програтися і на побутовому, може і програтися от, ну, на таку зміну кар'єри і те, що ви намагалися мати дитину, да, і це все вийшло. От змія, що мішає? Це може бути хвороба, це можуть бути якісь психологічні такі теми, да, і розмова на цю тему якось з психологом, наприклад, да, міняє ваше ставлення, і це впливає і на фізіологію вашу в тому числі. Ну, от третій варіант, якийсь порядок приходить у ваше життя, ви його наводите. Ви наводите в своєму житті порядок. Ви йдете за покликом серця. Ви знаходите якусь пристрасть в своєму житті. Це може допомагати вам тут із кредитами справитися. Це теж може бути змія, миші, не, не обов'язково там треті особи в стосунках. Це, ну, перешкоди, які на вашому шляху виникають. Ну, тут змія, кобра, якою можна управляти. Да? Тут ви можете управляти своїм життям. Ці перешкоди вони є, але ви будете розуміти, як з ними справлятися. Наприклад, от, якщо ви хочете дитину, от вам буде якась там схема лікування виписана, або там якісь операції, не дай Боже. Да? Ну, коротше, ви будете розуміти, що вам робити, щоб прийти до цього. Ви будете розуміти, що, що робити для того, щоб стати на ноги в матеріальному сенсі. От розвіюються якісь сумніви і якийсь хаос вашого життя, і ви розумієте, ось такий ось план є для того, щоб життя моє покращилось. Я розумію, що мені потрібно зробити, щоб життя моє пішло зовсім по-іншому. Вам, як знаєте, як дають до життя якусь інструкцію, або ви її розробляєте, і ви розумієте, що вам робити.
Для того, щоб прийти в ту точку, до якої ви рухаєтеся. Коса — це буде швидко, це однозначно буде швидко, це буде несподівано різко. Вам як підказку якусь дадуть, як що робити. Ви чи самі дійдете, чи ну, зовні вам, можливо, щось прийде. Ну, однозначно ви от отримаєте, як я кажу, да, цю інструкцію до життя для покращення свого життя. Ви зрозумієте, в чому причина і що робити для того, щоб життя стало кращим. Ось такий третій варіант. Це, це відбудеться у вас швидко, цікаво і на краще. Да? Чого я вам і бажаю. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте реакцію на відео. До нових відео. Па-па!